Вітанячко всім! З вами, як завжди, я, Владислав, і ми з вами продовжуємо наші Майнкрафт-жахастики саме нашою рідною українською мовою. І сьогодні в нас цікавий Майнкрафт-жахастик про пацієнта X. Отож, приємного перегляду, мої любі глядачі. Ну що ж, я обіцяв, що ми пройдемо ось цю мапу. Ми попередньо проходили про пацієнта 666, а тут у нас пацієнт X. Тому вмощуйтесь зручніше, беріть щось смачненьке і тепер будемо <laughs> бавитися в цю мапу. Тобто на цій мапі. Ви дуже просили Майнкрафт жахастики, ви дуже-дуже та їх просили. Так, що нам тут потрібно робити? Що там за скриня така? Вона чомусь порожня. Що це? Що це за чоловік? Чому він сокирою взагалі до мене? А що взагалі трапилося? Так. Я з'явився в якомусь коридорі. Пацієнт B, пацієнт A. Ви серйозно? А чому я не можу зайти? Тут взагалі не можна зайти в E, G. Цікаво, цікаво. Чому я не можу відчинити ці дверцята? До речі, я читав в описі цієї мапи. Розробник писав, що ця мапа прикольненька, і я бачив позитивні відгуки про нього, тому давайте підемо туди. У-ту-ту, як бачите, аж ніби як підстрибнув від страху, такий, бачите, звук. Ну і у нас починається дана мапа. Так, третій день. Так, хтось дзвонить по телефону. Так, знайдіть телефон. Це, до речі, щось схоже до мап, які ми проходили про отруту, про школу покинуту, що ви, звичайно, що пам'ятаєте ті нумограї. Так, давайте відповімо. Так, hello. Привіт. Привіт, бро. Вибач, що тебе турбую. Він говорить, щоб я йому приніс якийсь файл, який знаходиться в його кімнаті. Говорить, що кімната зачинена, який може відчинити. Він говорить, що ключ знаходиться на кухні. Добре, добре. Зараз допоможемо нашому бро. Бро-бро. Це, до речі, нібито наш брат Марк. Ну, бро-бро, все одно бро-бро, як це так? Денисе, чому ти Марк? Якщо Денис Прайс дивиться це відео, то тобі вітання, бро. Так, що в цих взагалі кабінетах? О, є. Є ключ від кімнати Марка. Добре. Знайдіть кімнату Марка. Ну, звичайно, що ми знайшли ключик, а тут вже потрібно розшукати кімнату Марка. Так, я десь бачив якусь кімнату, ну це вихід. А оце, ну тут біля нас десь вона має бути. Так, це наша кімната, а там... А, он, до речі.
Он ця кімната, де нам потрібно поставити важіль. Тут у нас темно. Так, нам писало, що потрібно розшукати якісь документи. Так, бачу, його комп'ютер у нас лежить. Так, забираємо яблучко. Так, тут нічого нема. Давайте я вімкну освітлення, тому що, на жаль, нічого не видно, хоча електроенергію потрібно економити в даний період часу. О, до речі, документи його. Так, тепер потрібно віднести власному братові. А, піти до його будинку, віднести йому його документи. Добре. Ну що, пішли до нашого брата, до нашого бро. Так, а що тут взагалі трапилося? Чому стільки багато кетчупу? Знаєте, прикол з кетчупом досить старий, але все одно досить ламповий. Ці самі жарти про кетчуп. Так, це годинник. А що тут взагалі трапилося? Де взагалі у нас знаходиться Марк? Так. До речі, стосовно брата, у мене брат є. Можливо, комусь цікаво, що тут взагалі за підйом нагору. Що це таке? Ой-ой-ой-ой, що це таке? А так мало відбутися? По ідеї, ми з'явилися знову в нашому будинку і знову дзвонить телефон. Так. Дзвонить Марк. Говорить, що в нього лише одна хвилина. Я в нього запитую, що в нього. Він говорить, що втік якийсь... Ви тільки уявіть, пацієнт втік в лабораторію, потрібно поїхати в лабораторію і врятувати його. Тут знову вимикається його телефон. На жаль, ми нічого почути не можемо. Ну добре. Він відправив якесь повідомлення нам. Відправив адресу саме цієї лабораторії. Зараз поїдемо в цю лабораторію нашого брата. Так, заберемо цю книжечку. Ми маємо адресу лабораторії. Ну що ж, поїхали до лабораторії рятувати нашого брата. Так, 11 година вечора. Або навіть ночі. Знову цей дощ. Пам'ятаєте, щось схоже в нас було, коли ми бавилися в мапу про покинуту школу, ну, повернення до школи, вона так називалася. Так, знову нам це знайомо, треба якось перебратися на той бік. Ну, я бачу, тут є ось ця місцинка. Так, а я можу якось відчинити, тут нікого взагалі немає. Що це таке? Ні, на жаль, воно не працює. На жаль, не працює. Знайдіть інший шлях. От воно так і лабораторія вон там, ми зараз до неї підемо, треба якийсь шлях знайти. Це, до речі, автівка нашого брата.
Так. Мого брата, до речі, звати Артем, він був в одному із видів на каналі. Там майже з перших видів був, коли виживали в старому світі. Так, welcome. Welcome to the laboratory. Так, тепер треба якось та й щось знайти. Тут зачинено, на жаль. Треба якісь знайти підказки. Ну, ми вже знаходимося в лабораторії, треба якось врятувати нашого брата від небезпеки. Хоча написано й бро, можна й бро. Денис мене там кличе на допомогу, щоб його врятувати. Бро. Але Артем також кличе на допомогу. Досить справді хороший сюжет. Дізнаємося, що у нас буде взагалі в кінці. Так, що мені взагалі тут треба знайти? Мені дуже та дуже цікаво. Так, ще хотів сказати, якщо ви хочете продовження даної рубрики, то не забувайте про вашу активність, про ваші вподобайки та позитивні коментарі. Так, хей бро. Розповідає, що трапилося, якщо ти читаєш, то він говорить про небезпеку, що втік пацієнт X. Цікаво, цікаво. Є аналітика про пацієнта X. Вік 10. Чоловік. День перший. Ну, тут розповідається про пацієнта, кому цікаво, можете прочитати. Ну, він взагалі почав бути досить божевільним, хитрим. Так, знайдіть блакитну картку. А туди ми не зможемо піти, нам потрібно якийсь та й важіль. Ну, добре. Так, я тут нібито все оглянув, пішли шукати ту блакитну картку. Ну, продовжимо. Саме ваші вподобайки та позитивні коментарі мотивують мене робити наступні видива. Так, буду вам дуже вдячний за це. Так. Лишилася лише та кімната. А чому двері? Ви що? Ти хто такий? Біжимо, біжимо звідси. Чимдуж біжимо від нього. Так, я ж не хочу, щоб він мене впіймав, цей поганець, цей, напевно, що пацієнт. Так і є. Ми, до речі, бачили його на початку, нібито нам снився сон. Про цього пацієнта. Так, нібито я сховався, нібито він втік. Чи, можливо, він взагалі за мною не біг? І тут пацієнт. А нема тут пацієнта, ви тільки уявіть, його тут немає. Може, він десь за цим рогом? Ні, його тут в цьому коридорі немає. Отже ж. Ну, добре, побігли, нам все одно потрібно йти в ту кімнату, туди ми пройти не можемо, на жаль. Нам потрібно ось в цю кімнату. Так, треба вімкнути якесь світло, бо мені взагалі тут нічого не видно. Хоча б щось та й було б видно. Так, давайте відкриємо цю тумбочку, тут нічого, тут нічого. Так. Тут щось є. О! Блакитна картка. Добре, добре.
Так, і пішли далі. Бо тому що в тому боці ми взагалі не були, тому варто було б, знаєте, піти сюди. Так, потрібно покласти блакитну картку. Непогано, до речі, розробник зробив цієї мапи саме оцей спосіб. Дуже та дуже класно все тут здекорував, я вражений. Так, до речі, тут є ліфт. Пам'ятаєте, ми проходили мапу про манекена. Тут також була схожа у нас система. Так, ну що ж, нам потрібно піднятися аж нагору. Що це таке? Я чую якісь дивні голоси. Чи я взагалі збожеволів? Хто це такий? То що, пацієнт? Серйозно? Мені цікаво, що це взагалі за голоси? Якісь демонічні. Що це за голоси? Так, давайте відкриємо цей. Думочку, тут нічого немає. Що ти взагалі говориш? Я тебе не розумію. Говори зрозумілішою мовою, щоб я тебе зрозумів. Ні, все вже не говорить. Значить, якісь духи. Духи пацієнта. А може він взагалі телепат, цей пацієнт. Так, що тут у нас? Там ми нічого толком і не розшукали. Тут така ще кімната є. Там ми можемо далі пройти, напевно, що до пацієнта. Тут ще у нас? Так, тут є в нас щось. Ну, хоча б яблучко ми можемо тут знайти. І то добре, що вони тут є. Так, а тут ще у нас в записнику проєкт LL. Report. Пацієнт B. Що вони взагалі виробляли з цими людьми? Я взагалі не підтримую ось ці досліди над людьми, це дуже дивно. Це дуже взагалі не по-людськи. Так, тут ще якась кімната є. Тут, напевно, вони і обговорювали свої плани стосовно пацієнтів. Так, а це що у нас? Якась також кімната. Ну, ми тут поки що доступу не маємо. На жаль. Ну, звук, озвучення самої мапи непогане. Щось десь співає десь там. Так, перевіряємо ось ці місця. Так, там нічого не було. Даремно тільки туди заглядав. Так, давайте ще тут подивимося. Може щось та й ми тут і розшукаємо. Можливо, такий якийсь важіль, який нам допоможе далі пройти по сюжету в цій лабораторії. Так, кабінет, кабінет. Так, тут нічого нема. Так, тим часом я тут все перекопав, зробив обшук і крім одного яблучка нічого <laughs> не розшукав. Тільки, знаєте, даремно сюди прийшов, але все одно ми побачили, що тут щось та є в цій кімнаті. Так, тут також нічого немає.
Тут комп'ютери. Так, це що у нас? Є якісь інші кімнати? Мені якось потрібно туди пройти. Поки що мені немає сенсу йти до нижньої кімнати. Хоча давайте, можливо, і спустимося. Дуже цікаво подивитися, що там нас чекає на нижньому поверсі. Це аж нижче. Це взагалі нульовий, напевно, що. Так, спускаємося ще нижче. Так, якась тестова кімната. Так, давай відкривайся ліфт. Так, тут ще якийсь є прохід, але напевно, що треба якусь сюди картку. Так, нам потрібно Yellow Card. Так, ну добре. Так, я таки зрозумів, що я був надто неуважним і не зміг знайти ось цю скриньку. А в цій скриньці у нас і знаходиться важіль від блакитні двері. Ну добре, ну добре. А тут щось є у нас. А ще у нас скринька. Тут буде ще цікаво в цій скриньці. На жаль, вона порожня, нічого тут ми не <laughs> можемо знайти. Ну добре, у нас такий є важіль, ну або ж ключик, як пише в самій мапі. О, архів. Так, давайте зайдемо сюди. Давайте вімкнемо освітлення. Зараз зробимо обшук <laughs> саме цього місця, розшукаємо, що тут у нас є. Так, я стільки багато часу витратив, а всього-навсього тут в цьому одному місці та щось було. Ну, добре. Давайте ще подивимося тут. Так, всього-навсього тут нічого у нас і немає. Ну добре, ми маємо ще один ключик, відчиняємо ці двері. А ви пам'ятаєте, ми бачили цю кімнату на початку самої мапи. Yellow Card, також якийсь записник. Так, давайте прочитаємо, що у нас взагалі там пишуть. Пишуть, що я хочу завадити його планам. Планам пацієнта. Говорять, що вірити в свої плани я не повинен. Отже ж цей хитрий пацієнт. Ну добре, давайте спустимося донизу. На нижній поверх, на нульовий точніше. Тому що ми маємо жовту картку, і ми можемо прийти. Так, спускаємося. Перший поверх. Так. Що ти тут робиш, поганцю? Він мене впіймав. Він весь час був на першому поверсі. А напевно, що по сюжету таки потрібно було, що нас він перетягнув саме в цю кімнату. Що він робив тут з людьми взагалі? До речі, кімната огляду, де люди сидять, там монітори дивляться, проглядають, що там є, що нема. Так, там потрібно якось звідси вибрати, знайти шлях з цієї кімнати. Цікаво те, що тут ніяк і не вийдеш.
Цікавий факт, не знаю, чи він мені допоможе в цьому. Ще більше намагаюся от лякатися цієї мапи. Ну добре, все-таки ми зможемо звідси вибратися, тому що у нас є Кайло. Кайло всьому голова. Так, а де я взагалі вийду? Так, тут якась вентиляція. А це не... Це архів був таки. Так, треба знайти ще якусь кімнату. Знайдіть Discussion room. Так, я там подивився, ліфт не працює взагалі, тому лише ось тут. Тому лише потрібно ось це відчинити. Так, руйнуємо і спускаємося донизу. О, якраз вдало ми впали, бо тут у нас якісь ліжка. Що взагалі ці науковці робили в цій лабораторії? Привозили сюди безневинних людей, дуже багато крові. Фонтанчик у нас також є. Так, тут тільки ще є прохід. Ну, але поки що ми туди пройти не можемо. Так, кабінет. Давайте ще тут подивимося, що тут може у нас є. Так, якась книжка. Пацієнт X. Так, читаємо. Аналітика про пацієнта X. Вік невідомо. Пацієнт може слідувати за тобою. Він володіє телепатією. Що вони взагалі тут розробляли? От чому він мене вичікує. От чому він знає, що я взагалі робитиму. Бо він має якісь суперздібності. Он же ж цей пацієнт. Так, я бачу, тут у нас є якийсь прохід. Ну, я, знаєте, побоююся сюди йти. Бо хто знає, що тут взагалі є. Можливо, мене тут і шукає пацієнт. Він знає, що я буду сюди йти. Він 100% знає, що я йтиму саме цим коридором. Він вичікує мене. Так, давайте пройдемо. Не люблю я оці блоки. Піска душ. Сповільнюють мене. Так, біжимо. Так, десь тут ще прохід є, а там якась кімната. Добре, ми туди зараз підемо. Так, це відчинити ми, на жаль, не можемо. Так, ну добре, це також відчинити не можемо. О, тепер знову треба щось та й шукати. Якісь записники, якісь ключі. Ну, ви знаєте, нам це <laughs> дуже подобається робити. Так, добре. Зараз я тут обшукаю і повернемося вже до того моменту, коли щось та й ми і розшукаємо. Так, пройшов деякий період часу, і я щось та й знайшов. Якийсь записник і важіль.
Що найцікавіше. Так, потрібно втекти звідси. Так, розповідає, що це його останнє повідомлення, за ним стежить пацієнт. Ну, ми так і зрозуміли, що на нього чатує небезпека і, напевно, що... А він мене бачив. Я й говорив, що цей пацієнт знає, що я тут... От не люблю я цей пісок душі, зараз програю, напевно, що. Хоча хто його знає, що тут відбуватиметься. Так, ми з'явилися взагалі тут знайти кімнату Марка. Що? І це кінець був? Це всього-навсього був кінець? Кінець нашого пацієнта. Ми пройшли мапу. Створив мапу Нікі Ай. Круто. Дякую, що бавився в мапу. Мапа дуже крута. Дуже. Мені дуже сподобалося. Не знаю, чи вам також сподобалося. Пишіть обов'язково в коментарях, ви втекли. О, секретна кінцівка. Цікаво, що взагалі в секретній кінцівці нас чекає. В цьому кінці. Так, ми з'явилися у якійсь кімнаті. Нам знов потрібно йти в цьому коридорі. І як я ненавиджу ці коридори. Так, а що там у нас? Щось та й тут у нас світиться. А цікаво, що це взагалі тут? А що це? Де я взагалі знаходжуся? Воно згасло? Чому воно згасло? Поясніть мені. І це був... А кінець продовження скоро. Вже цього року. Справді, мапа дуже хвайна. Особливо на Minecraft Bedrock Edition. Вам рекомендую, хто полюбляє Minecraft жахастики. До речі, він розробляв не одну мапу. Можемо, звичайно, що спробувати їх також пройти в майбутньому. Ну, ось так. Ось така у нас мапа. Дякую, що дивилися. Ну, а дане відео закінчилось. Дякую за те, що поставили вподобайку, написали позитивний коментар, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. І також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, тому що в даний період часу це дуже та дуже важливо. Як то кажуть, бувайте! До наступних зустрічей, мої любі послідовники. Слава Україні!